Більше штрафів, більше доходів в казну. Виконуючий обов'язки голови обласного тервідділення антимонопольного комітету Віктор Боденчук на брифінгу звітує. Минулий рік був більш плідним, ніж дві тисячі дев'ятий. Називає поіменно, з ким боролись і кого побороли. На молочному ринку, наприклад, усіма способами намагались регулювати закупівельні ціни на молоко у селян. Молокопереробні підприємства, за якими закріплені певні території в області, каже, нахабніють і часто просто знущаються із селян.
На цих ринках, де немає монополістів, де немає конкурентів, вони встановлюють різні ціни. Тобто безпідставні, економічно необґрунтовані, одному таку ціну, інше таку, мотивуючи там своїми не, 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 недоведеними аргументами. Звичайно, з року в рік ми їх штрафуємо, вони приводять ці ціни до, як кажуть, до економічно обґрунтованого рівня, проходить певний період, знову граються в ігри. Це був і Бімол, і Галичина, і Володимирецький молочний молокозавод, Укрмолпродукт.
Лихоманить не тільки молочний ринок, а й ринок цукру, газу та нафтопродуктів, каже Віктор Боденчук. Із двох регіональних виробників цукру, а це Дубенська Нива та Овас Цукор, за зловживання монопольним становищем вони стягнули понад сорок тисяч штрафу. Деякі справи, що стосуються безпідставного підвищення цін на пальне, нині розглядають у Києві. До кінця ж лютого обласне тервідділення планує завершити дослідження чотирьох регіональних операторів пального. Серед інших порушників законодавства антимонопольники називають навіть владу. двадцять дві ради та виконавчих комітета області минулого року допустили порушення на ринку житлово-комунальних послуг.
Не визначають виконавця, не затверджують, як потрібно тарифи для, для, на, на цих послуг. І виходить, що той суб'єкт, який надає ці послуги, абсолютно не, не несе ніякої відповідальності, чи могли б ми на нього скаржитися, коли неякісні послуги і так далі.
Також Віктор Боденчук зазначив, що для проведення тендерних процедур на виконання того чи іншого виду робіт підприємці часто вступають у змову, порушуючи конкуренційне законодавство. Утім, як жартують у антимонопольному, ще й досі не всі навчилися робити це якісно.
Є тендерна документація одного і іншого. Листаєш листки, а дивишся, що одною рукою написано. Це однозначно. Хоча живуть разом, ну там окремо, той з Гощі, той з Ровно. Далі йдуть якісь там, наприклад, от вони беруть додаткові довідки в органах місцевої влади. Дивишся, що ага, довідка видана цим двадцять дев'ятим номером, цим тридцятим. Питаємо там, хто приходив, один із них приходив, і тому брав, і тому. І так маса таких доказів.
Іван Марчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».